У Луцькому міськрайонному суді сьогодні розглянули понад два десятки судових позовів комунального підприємства «Луцьктепло» до споживачів-боржників. Серед відповідачів лучанка Наталія Базилян. Вона заборгувала за гарячу воду та опалення понад сімдесят дві тисячі гривень. Жінка каже, борг назбирався за чотири роки, бо платити не мала чим, а в субсидії їй відмовляли через доходи чоловіка, який насправді з нею давно не проживає.
Я не можу розвестися через те, що в мене була хвора дитина інвалід, і чоловік не з'являвся на розвод, а платити я не мала чим. Я хотіла зробити реструктуризацію, але мені не надали через те, що чоловік не надає довідку про доходи.
Ще один відповідач у справі – син Наталії, який зараз не в Луцьку, бо служить у лавах Зе Се У. Жінка надає суду відповідну довідку.
Дата взагалі відсутня. Якщо відсутня дата, це нікчемний документ. І номер вихідний теж відсутній. Даний документ судом не приймається до уваги.
Судовий розгляд по цій справі перенесли. Загалом за цей рік до Луцького міськрайонного суду надійшло майже тисяча позовів від «Луцьктепла», розповів телефоном суддя-спікер Андрій Подзіров.
дев'ятсот сорок сім справ, в тому числі було задоволено заяв п'ятсот вісімдесят вісім.
Представник позивача, юрист комунального підприємства «Луцьктепло» Тарас Ніколайчук чекає розгляду їхнього наступного позову.
У нас від трьох-п'яти справ, так, от, наприклад, на попередньому тижні у нас був день, коли розглядалось тридцять дев'ять судових засідань. Це може бути як і в районі десяти тисяч гривень, так і перевищує сто тисяч гривень.
Найбільший борг серед споживачів – двісті двадцять тисяч гривень, розповідає начальник юридичного відділу комунального підприємства Віталій Михальчук.
Загальна заборгованість населення перед підприємством складає більше ста п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень. За використаний газ нам дозволяли відтерміновувати оплату. Зараз, на жаль, іде стовідсоткова оплата за використаний газ.
Найефективнішим інструментом стягнення є арешт банківських рахунків та майна боржника, каже юрист. Додає, вираховувати борг із зарплатні боржника під час воєнного стану не мають права. Нагадаємо, у Луцьку дві тисячі шістнадцятого року вперше в Україні через п'ятдесят тисяч гривень заборгованості за комуналку заарештували та продали з аукціону квартиру на вулиці Коновальця. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.